Представники Тернопільської міської організації В О «Свобода» та Тернопільської обласної ради передали автомобіль в зону антитерористичної операції. Активісти розповідають, авто дістанеться батальйону «Січ», де його зараз потребують.
Ми цю інформацію маємо, що їм потрібно, в якій кількості, і стараємося це все збирати терміново. Але автомобіль – це така річ, вона не зашкодить. Даний автомобіль їде на базу батальйону «Січ», де вони базуються разом з Карпатською Січчю, Січчю, і хлопці потребують там нашої допомоги.
Ідею свободівців підтримали в обласній раді. Там запевняють, потреби фронту стосуються кожного і до такої допомоги мають долучатися всі.
Гаслом було, є і має залишитися. Все для фронту, все для перемоги. Тому що ми бачимо, що ворог стоїть на нашій землі, і ми повинні допомагати армії. Тепер ми робимо ще добру акцію, виділивши тридцять тисяч гривень з цієї акції. Ми капітально відремонтували два автомобілі для батальйону «Січ». Один автомобіль вже виїхав на позиції, другий автомобіль зараз буде посвячений, також виїжджає.
Придбали цей автомобіль за кошти наших свободівців, наших прихильників нашої свободи. Всі потроху, міська організація, обласна рада виділила кошти на ремонт, на ремонт цих автомобілів. Так що чим можемо, ми допомагаємо фронту. Всі долучаємося до тої справи наші, нашим добровільним батальйоном, який воює зараз на цій російсько-українській війні.
Окрім автомобіля, військові отримають і технічні прилади. Побратими з Чикаго передали для них біноклі, приціли та інші необхідні речі. Також в авто знайшлося місце медикаментам та продуктам, які в військових умовах для бійців є делікатесами.
Це є більше як дві тисячі вареників, це є крупи, це є тушонки, це є е, закрутки різного роду, це є наше українське сало. Відповідно, такі речі, які не портяться, які до, ми знаємо, що сто відсотків доїдуть, і хлопці отримують дану допомогу.
До слова, перед далекою дорогою автомобіль освятили.